Дружина вимагала відкритого шлюбу, щоб знайти себе. Її план провалився з гуркотом. Текстове повідомлення було простим. Нам треба поговорити, коли ти повернешся додому. Я був у дорозі 3 дні, перевозячи вантажі через 2 штати, і ці 6 слів викликали неприємне відчуття в животі. Але ніщо не могло мене підготувати до того, що Дженніфер збиралася запропонувати. Після 10 років разом і 7 років шлюбу моя дружина дивилася мені прямо в очі і сказала, що хоче відкритого шлюбу. Не тому, що у нас були проблеми, не тому, що вона нещаслива зі мною, а тому, що її двічі розлучена сестра переконала її, що вона упускає життєві пригоди. Мене звуть Маркус, мені 36 років, і я володію комерційними вантажівками вже понад десятиліття. Гроші непогані, робота чесна, і це забезпечило нам комфортне життя в будинку, який я купив повністю за готівку, ще до нашого весілля. У 2015 році я заплатив 210 тисяч доларів за триспальний колоніальний будинок у пристойному районі. На момент написання цієї історії той самий будинок коштує близько 450 тисяч. Дженніфер працювала в страховій компанії, обробляючи претензії. Нічого гламурного, але стабільний дохід. У нас був свій розпорядок. Я виїжджав на 3-4 дні за раз. Вона займалася справами вдома, а ми проводили вихідні разом. Це не було захоплюючим, але це було наше. Потім її сестра Ванесса повернулася до міста, після того, як розпався її другий шлюб. Ванесса завжди була дикункою, тусовщицею, яка ніколи не влаштовувалася, завжди ганялася за наступним гострим відчуттям. Вона переїхала в однокімнатну квартиру за 15 хвилин від нашого будинку і раптом стала постійною супутницею Дженніфер. Дівочі вечори перетворилися на поїздки на вихідні. Тихі вечори вдома перетворилися на те, що Дженніфер годинами гортала соціальні мережі, дивлячись, як тревел-блогери та лайф-коучі говорять про життя своєю правдою та звільнення від суспільних очікувань. Я помічав зміни, але думав, що це фаза. Дженніфер почала скаржитися, що наше життя нудне, що ми ніколи нічого не робимо спонтанно, що вона відчуває себе в пастці рутини. Справжні тривожні дзвіночки почали лунати, коли одного вівторка вона прийшла додому і оголосила, що звільнилася з роботи. Без обговорення, без запасного плану, просто зайшла в кабінет свого менеджера і звільнилася, тому що їй потрібно було знайти себе та досліджувати свої пристрасті. Я зберігав спокій, запитав, що вона планує робити для заробітку, і отримав лекцію про те, як я не підтримую її, і не розумію її шлях. Ванесса, звісно, була поруч, підбадьорюючи її, говорячи, що вона смілива та надихаюча. Я спостерігав, як 38 тисяч доларів річного доходу зникають, тому що моя дружина вирішила, що їй потрібно знайти своє призначення. Минуло 3 місяці. Дженніфер спробувала навчання на інструктора йоги, але покинула через 2 тижні. Почала блог про здоров'я, який набрав, може, 12 переглядів, переважно від її мами. Говорила про те, щоб стати лайф-коучем, хоча насправді нікого не тренувала. Тим часом я оплачував всі рахунки, всі продукти, все, поки вона витрачала гроші на курси та семінари, які нікуди не вели. Потім прийшло те текстове повідомлення і розмова, яка змінила все. «Я думаю, нам варто відкрити наш шлюб», – сказала Дженніфер, сидячи напроти мене за нашим кухонним столом, ніби обговорювала, що приготувати на вечерю. «Я люблю тебе, Маркусе, але мені потрібно більше. Мені потрібно пережити життя, зустрічати нових людей, знову відчувати себе живою. Це не означає, що я тебе не люблю. Це означає, що я розвиваюся як особистість». Я сидів цілу хвилину, осмислюючи. Моїм першим інстинктом було вибухнути, сказати їй, що вона з глузду з'їхала, запитати, чи це Ванесса вклала їй цю дурню в голову. Але щось зупинило мене. Можливо, це були всі ті години наодинці на шосе з нічим, крім своїх думок. Можливо, це було те, що я бачив написаним на стіні протягом місяців. У будь-якому разі я прийняв рішення прямо тоді, яке врятувало б мене в довгостроковій перспективі. «Гаразд», – сказав я просто, – «але нам потрібні правила». Шок на її обличчі був безцінним. Вона очікувала бійки, драми, сліз. Натомість я витягнув свій телефон і почав робити нотатки. Не приводити людей до нашого будинку. Повна прозорість щодо того, де і з ким ми. Регулярні медичні обстеження. Будь-хто з нас може закрити шлюб у будь-який час. Без питань. Дженніфер погодилась на все, практично сяючи від хвилювання. Вона, мабуть, думала, що я ніколи насправді нікого не побачу, що я сидітиму вдома, поки вона матиме свої пригоди. Вона поняття не мала, що вона щойно зробила. Наступний тиждень я провів досліджуючи. Не про відкриті стосунки чи як зустрічатися, а про закони про розлучення у нашому штаті. Я консультувався з 3 різними адвокатами, дізнавався про захист дошлюбного майна, зрозумів, які докази матимуть значення у суді. Я відкрив окремий банківський рахунок і почав переспрямовувати частину своєї зарплати на нього. Я документував все. Кожну розмову, кожне порушене правило, кожен долар, який вона витрачала. Я також встановив камери безпеки по всьому будинку, такі з хмарним резервним копіюванням, про які вона не знала. А потім я чекав. Дженніфер не гаяла часу. Протягом тижня вона була в кожному доступному додатку, свайпаючи варіанти, ніби робила покупки онлайн. Вона почала виходити 4-5 вечорів на тиждень, повертаючись додому пізно, або іноді взагалі не повертаючись. Вона зустріла цього інструктора кросфіт на ім'я Брендон у спортзалі Ванесси, якогось хлопця під 30, з руками розміром з мої стегна і інтелектом паркувального лічильника. Брендон став її головним фокусом. Вона говорила про його тренування, його рецепти протеїнових коктейлів, його погляди на маніфестацію та енергію. Це було огидно, але я усміхався і кивав. Перше правило, яке було порушено, було правило про будинок. Через 2 місяці я повернувся додому раніше з рейсу і побачив вантажівку Брендона на моїй під'їзній доріжці. Я зайшов і побачив його на моєму дивані, який пив мій 15-річний скотч, поки Дженніфер намагалась пояснити, що їм просто потрібно було десь поговорити наодинці. Я не сперечався. Я привітався з Брендоном, взяв воду з холодильника і пішов до своєї кімнати. Камери зафіксували все, включаючи їхню розмову після мого відходу, де Дженніфер скаржилася, що я поводжуся дивно. Потім була Аманда, наша сусідка за 3 будинки, розлучилася приблизно за рік до того, як все це почалося. Працювала зубним лікарем. Гарна жінка, завжди привітна, але я ніколи не думав про неї двічі, тому що був одружений. Аманда знала, що відбувається, тому що Дженніфер не була особливо тонкою. І одного дня вона провела розмову, коли я мив свою вантажівку. Запитала, як я тримаюся. Сказала, що я заслуговую на краще. Почала запрошувати мене на сусідські барбекю та громадські заходи. Ми стали друзями. Спочатку нічого більшого. Але увага була приємною після місяців відчуття себе невидимим у власному шлюбі. Дженніфер втратила розум, коли дізналася. Звинуватила мене у зраді, в порушенні нашої угоди, тому що я вибрав когось, кого вона знала, що робить це неповажним. Іронія була задушливою. Я зазначив, що вона приводила Брендона до нашого будинку кілька разів, у прямому порушенні наших правил. Вона кричала, що це інше, тому що вона любить його. Любить його. Після 2 місяців я запитав, чи хоче вона тоді закрити шлюб. Вона сказала ні. Їй просто потрібно, щоб я поважав кордони. Кордони, які вона сама не поважала. Я почав дбати про себе так, як нехтував раніше. Схуд на 15 фунтів, відмовився від шкідливої їжі та почав тренуватися у нашому домашньому спортзалі. Знову почав читати, переважно книги про фінансове планування та інвестиції в нерухомість. Відновив зв'язок із своїм другом Крісом зі школи, з яким втратив контакт. Приєднався до щотижневої гри в покер з хлопцем з транспортної компанії. Моє життя стало повнішим, тоді як життя Дженніфер ставало більш хаотичним. Вона перестала ходити до спортзалу Ванеси, мала велику сварку з Брендоном, коли дізналася, що він зустрічається з двома іншими жінками, і змінила трьох інших хлопців за місяць. Кожного разу вона приходила додому в сльозах про те, що чоловіки сміття, і ніхто не цінує справжній зв'язок. Камери зафіксували все. Дженніфер і Ванесса на моїй кухні п'ють вино, планують, як Дженніфер отримає будинок при розлученні. Ванесса пояснювала, що навіть якщо я купив його до шлюбу, Дженніфер заслуговує половину, тому що вона інвестувала 7 років у стосунки. Вони говорили про те, щоб забрати мій пенсійний рахунок, про вимагання аліментів, про те, щоб змусити мене викупити її з будинку, на який вона ніколи не витратила ні цента. У них був весь план. Ванесса навіть порекомендувала свого адвоката з розлучень, якоїсь акули, яка отримала їй вигодне врегулювання, незважаючи на те, що її роман став причиною її другого розлучення. Через 6 місяців у цьому кошмарі я повернувся додому з триденного рейсу о 2:00 ночі. Я сказав Дженніфер, що не повернуся до наступного дня, але закінчив раніше і вирішив просто під'їхати. Під'їхав до своєї під'їзної доріжки і знову побачив вантажівку Брендона. Я зайшов, світло у вітальні горіло. І ось вони були. Розкинулися на моєму дивані, дивлячись мій телевізор, п'ючи мій алкоголь. Брендон мав нахабство кивнути мені, ніби ми приятелі. Щось у мені просто клацнуло. Не в гнів, а в абсолютну ясність. Дженніфер, нам треба поговорити. Брендоне, тобі треба йти. Брендон подивився на Дженніфер, яка подивилася на мене з цим зухвалим виразом, ніби кидала мені виклик влаштувати сцену. Я не підвищував голосу. Це мій будинок. Тобі треба йти. Зараз. Він пішов, але не раніше, аніж Дженніфер вийшла за ним на 10-хвилинну розмову, яка, я впевнений, була її вибаченням за свого нерозумного чоловіка. Коли вона повернулася, я сидів за кухонним столом з папкою, яку підготував тижнями раніше. Я хочу розлучення. Вона засміялася. Насправді засміялася. Чудово. А я хочу половину всього. Цей будинок, твою пенсію, і ти будеш платити мені щомісячну підтримку, тому що я відмовилась від своєї кар'єри заради тебе. Ти звільнилася з роботи, щоб знайти себе. Я не просив тебе робити це. І цей будинок не є подружнім майном. Я купив його за 3 роки до нашого весілля. Неважливо. Я прожила тут 7 років. Я маю права. Нехай суд вирішить це. Впевненість зникла з її обличчя. Вона подзвонила Ванессі, яка прийшла протягом 20 хвилин, і вони обидві спробували залякати мене, щоб домовитися про врегулювання. Розділ 50 на 50 всього, включаючи будинок, 40 тисяч доларів з мого пенсійного рахунку, щомісячні виплати по 1500 доларів протягом 5 років, щоб вона могла стати на ноги. Я вислухав все це Потім сказав їм, щоб їхній адвокат зв'язався з моїм. Наступні 3 місяці були жорстокими. Дженніфер відмовлялася виїжджати, тому ми жили в одному будинку як ворожі співмешканці. Вона приводила Брендона просто, щоб дратувати мене, поки мій адвокат не надіслав припинення та утримання від присутності сторонніх людей у моєму дошлюбному майні. Вона виснажила наш спільний поточний рахунок на 8 тисяч доларів до того, як я зміг його закрити. Гроші, які я мусив проковтнути, тому що ми все ще технічно були одружені. Вона розповіла всім, кого ми знали, що це я хотів відкритого шлюбу, що я емоційно покинув її, що я намагаюсь вкрасти будинок, який вона допомогла побудувати. Але у мене були докази, місяці текстових повідомлень, де вона ініціювала ідею відкритого шлюбу, запис з камер про те, як вона порушує нашу угоду, банківські виписки, що показують, що я оплачував кожен рахунок протягом 3 місяців до відкриття шлюбу і 6 місяців під час, докази того, що будинок був придбаний за мої гроші, за роки до нашого одруження. Моїм адвокатом була бульдог на ім'я Патриція, яка бачила цю саму ситуацію сотні разів. Вона сказала мені, що у мене одна з найсильніших справ, які вона вела. Слухання щодо врегулювання було майже антикульмінаційним. Дженніфер і Ванеса з'явились із своїм адвокатом, очікуючи бійки. Патриція представила все – хронологію, докази, фінанси, записи. Адвокат Дженніфер спробував доводити емоційний стрес і внесок у капітал домогосподарства. Суддя не купився. Він запитав Дженніфер безпосередньо, скільки грошей вона внесла в покупку будинку, в іпотеку, якої не існувало, в податки на майно та страхування протягом 7 років. Вона не могла назвати число, тому що його не було. Він запитав про її історію зайнятості та чому вона звільнилася з роботи. Вона спробувала пояснити свій шлях самопізнання. Він перебив її і запитав, чи я змусив її звільнитися або підтримав це рішення. Вона визнала, що я був проти цього. Остаточне рішення – будинок залишається моєю особистою власністю, як дошлюбне майно без внеску в подружній капітал. Пенсійний рахунок недоторканий, ніяких аліментів через короткий період шлюбу та добровільне безробіття. Дженніфер отримала одноразову виплату в 10 тисяч доларів, по суті врегулювання доброї волі, щоб швидко все закрити, плюс її машину, яка була на її ім'я. Судові витрати розділені порівну. Я вийшов з того суду, відчуваючи, що можна дихати. Вперше за рік. У день, коли Дженніфер виїжджала, вона спробувала в останній раз. Стояла в дверях того, що раніше було нашим домом, плачучи, кажучи, що вона зробила помилку, і ми можемо це виправити, що вона влаштується на роботу, що вона зміниться, що вона любить мене і хоче повернути наше життя. Я дивився на цю жінку, з якою провів 10 років, і не відчував нічого, окрім полегшення від того, що вона йде. Дженніфер, я дав тобі стабільне життя, дім, повагу та вірність. Ти обміняла все це, тому що твоя сестра переконала тебе, що нудне – це погано, а пригоди – це все. Ти вибрала це. Тепер тобі доведеться з цим жити. Вона поїхала з Ванесою у вантажівці U-Haul, забравши свій одяг, свої меблі з часів до нашого одруження і той чек на 10 тисяч доларів. Я чув пізніше, що вона пожила з Ванесою кілька місяців, перш ніж знайти власне місце. Брендон зник з її життя приблизно через 2 тижні після того, як розлучення було остаточним. Востаннє я чув, що вона влаштувалася на роботу в іншу страхову компанію, заробляючи менше, ніж раніше, і проводить вихідні, розповідаючи всім, хто слухатиме, про свого токсичного колишнього чоловіка, який тримав її в пастці нудного життя. Я залишив собі будинок, рефінансував, щоб отримати кращу ставку, і побудував життя, яке хотів. Ми з Амандою почали офіційно зустрічатися приблизно через 6 місяців після розлучення, не поспішаючи та справді пізнаючи один одного. Я все ще керую вантажівками, але розглядаю можливості власника оператора. Мій пенсійний рахунок зростає. Ми з моїм другом Крісом плануємо рибальську поїздку на Аляску наступного літа. Виявилося, що нудне стабільне життя, від якого Дженніфер втекла, було саме тим, що мені потрібно було, щоб побудувати щось справжнє. Вона хотіла пригод і свободи, і в результаті отримала менше, ніж мала спочатку. Я грав довгу гру, захистив те, що було моїм, і вийшов переможцем. Деякі люди важким шляхом дізнаються, що трава не зеленіша. Коментарі. Поставити камери було геніальним рішенням. Мій брат минулого року втратив половину свого будинку, тому що у нього не було жодних доказів. Його колишня розповіла судді повну брехню, і він виглядав просто озлобленим чоловіком. Документація – це все в таких ситуаціях. Автор. Так, найкращі 200 баксів, які я коли-небудь витрачав. Адвокат сказав мені пізніше, що без цих записів все було б набагато складніше. Адвокат Дженніфер намагався зобразити мене контролюючим та емоційно відсутнім, але тверді докази не брешуть. Наступний. Щось тут не так. У тебе випадково були встановлені камери саме тоді, коли все стало погано? І ти був абсолютно в порядку з відкритим шлюбом з першого дня? Більшість людей принаймні відштовхнулися б або показали б якісь емоції. Це читається так, ніби ти планував розлучення ще до того, як вона навіть запропонувала відкриті стосунки. Автор. Я не був у порядку з цим. Я просто був розумним щодо цього. Коли хтось показує тобі, що він перестав тебе поважати, повір їм з першого разу. Так, я бачив, куди це йшло, і захистив себе. Чи я просто повинен був чекати, сподіваючись, що вона раптом знову стане розумною? Відповідь автору. Ні, ти зробив правильно. Люди завжди хочуть критикувати когось за те, що він підготовлений, але потім розвертаються і співчувають хлопцю, якого пограбували в суді з розлучень. Неможливо всидіти на двох стільцях. Наступний. Можливо, Дженніфер відчувала себе знехтуваною, тому що ти весь час був у дорозі? 3 або 4 дні постійно поза домом змусили б будь-кого відчувати себе самотнім. Відкритий шлюб, можливо, не був відповіддю, але я розумію, чому хтось хотів би більше зв'язку. І забирати чийсь будинок після 7 років шлюбу здається холодним, незалежно від того, коли ти його купив. Відповідь на коментар. Вона буквально звільнилася з роботи, не обговорюючи це, а потім вимагала відкритого шлюбу через 3 місяці. У якій точці вступає в гру особиста відповідальність? Він не забрав її будинок. Він залишив собі свій, який купив ще до того, як вони зустрілися. Ще одна відповідь на коментар. Серйозно, моя колишня спробувала те саме, кажучи, що вона заслуговує на мою квартиру, тому що вона зробила її домом, навіть якщо вона переїхала після того, як я володів нею 6 років. Суди не так працюють. Якщо ти не зробив фінансовий внесок, чого ця Дженніфер явно не робила, то ти не отримаєш нічого. Наступний. Усі зосереджені на юридичних речах. Але чи можемо ми поговорити про Ванессу? Ця жінка абсолютно зруйнувала шлюб своєї сестри. Я бачив, як це відбувається з моїми власними друзями, коли одна токсична людина переконує когось, що їхнє стабільне життя – це в'язниця. Дженніфер зробила свій власний вибір. Але Ванесса дула їй вухо весь час, підштовхуючи цю нісенітницю. Наступний. Послухайте, я вже 4 роки живу у відкритих стосунках, і це чудово працює для нас. Але так буває тільки тоді, коли обидві людини цього хочуть і постійно спілкуються. Це не було відкритим шлюбом. Це була Дженніфер, яка хотіла дозволу зраджувати, зберігаючи Маркуса як запобіжний захід. У ту мить, коли вона заздрила Аманді, стало зрозуміло, що вона ніколи не хотіла, щоб він мав свободу, а тільки вона сама. Це не етична немоногамія, це просто егоїзм. Відповідь на коментар. Саме так. Справжні відкриті стосунки вимагають більше спілкування і довіри, ніж традиційні, а не менше. Вона одразу порушила їхні домовленості і очікувала, що він просто змириться з цим. Вона заплямувала репутацію ІНМ. Наступний. Брендон, який п'є твій 15-річний скотч, це те, що мене просто вибісило. Неповага до того, що вона привела якогось хлопця з тренажерного залу до твого будинку, щоб пити твій дорогий алкоголь, порушуючи єдину умову, на яку вона погодилася. Я б втратив самоконтроль прямо там. Повага за те, що ти зберіг спокій, бо я б точно не зміг. Автор. Ця пляшка була подарунком від мого покійного діда. Мені знадобилися всі сили, щоб не відреагувати, але втрата самоконтролю дала б їй аргумент в суді. Іноді найкраща помста – це зберігати спокій і дозволити їм знищити себе. Особисто я вважаю, що відкритий шлюб – це повна дурня, і я б ніколи на таке не погодився. Автор підійшов з дуже холодною головою щодо цієї ситуації. Я погоджуся з тим, що це було вкрай важко. Але зачасту люди настільки сильно не змінюються. Не може бути такого, щоб людина була однією, і тут в якийсь момент просто вона змінилася на 180 градусів. Це в принципі неможливо. Тому це говорить нам про те, що автор просто не дуже добре розбирається в людях, або просто був настільки закоханий в цю жінку, що просто не помічав слона в кімнаті. Потрібно бути дійсно професіоналом для того, щоб настільки вплинути на людину, щоб вона настільки сильно змінилася за такий короткий час. І я не думаю, що сестра, яка мала купу розлучень, була експертом в цьому ділі. Якщо б вона вміла гарно маніпулювати, то, напевне, вона б все ще була одружена. Також я радий за автора, що він зумів залишити собі будинок і залишити свої накопичення. Я просто згадую ситуацію, коли я працював на фрілансі, і мені не хотіли видавати гроші, які я заробив, тому що замовник не надав конкретики, і він все бачив зовсім по-іншому. А після того, як я зробив так, як бачу я, то він відмовився це оплачувати. Сума була невеликою, там, ну, буквально, може, 1000 гривень чи близько того. Але я пам'ятаю, наскільки в мене бомбануло в цей момент, що я зробив роботу для людини, і вона не хоче мені віддавати те, що належить мені. А тут не якась там 1000 гривень, а тут цілий будинок за 450 тисяч доларів. Ну і пенсійні заощадження докупи. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте підписатися, поставити лайк і побачимося в наступних відео. Па-па!